Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, кажемо вам доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Ми розуміємо, що називати, можливо, навіть словом референдум те, що відбувається на Донеччині, на, у Запорізькій області, на Херсонщині та у Луганських областях, це доволі складно, тому що оце ходіння з урнами по під'їздам, ну просто ті люди з мегафонами, які ходять і кажуть, виходьте, голосуйте. Як взагалі вести облік тих, хто проголосував, хто не проголосував. Але тим не менше хочеться дізнатися, які ми є справжніми настрої тих людей, які з тих чи інших причин залишилися. Ну, от якщо ми говоримо про близьке місто вам, а саме Маріуполь, що там сьогодні відбувалося, яку інформацію вам відомо, яким чином люди голосували і чи розуміють, оце найважливіше, люди, які мешкають у Маріуполі, що якщо вони голосують за приєднання до Російської Федерації, то це автоматично означає, що а, їх приєднають швидше за все якимось там указом Путіна чи і Ради Федерації, чи ще когось в Російській Федерації. А другим етапом це буде мобілізація, яка оголошена в Російській Федерації.
Ну, знаєте, тут складна ситуація, тому що люди різні, думки різні і поведінка різна. Що стосується оцього шоу, цієї вистави, яку вони називають референдум, то, звісно, сьогодні ми бачили те саме, що і вчора, лише активно залучилася окупаційна влада, тобто вони перестали покладатися на якісь там розум, як вони вважають, наших виборців в Маріуполі, тому що явка була наднизька вчора. І сьогодні ранок почався з того, що містяни, ті, що працюють, а це абсолютна більшість містян, працюють на розборі завалів, на будівництві, на розборі завалів на заводах, знову ж таки, да, вони почали свій ранок з того, що їх зустріли ці мобільні групи з проведення референдуму разом з автоматниками, дуже швидко пояснили їм, що якщо вони не будуть голосувати, щонайменше залишаються без роботи і без грошей, і опиняються в чорних списках по Маріуполю і не знайдуть далі роботу. Тому то й таке, да, там вже не сховатися. А інше було те саме, що і вчора, ходили по домівках, люди не дуже активно долучаються, навіть поставили дві палатки посеред міста, в містах великого скупчення людей, а однак і там черг великих ну, ніхто не спостерігав, урни напівпусті, тому і роликів дуже мало з Маріуполя пропагандистських, тому що особливо там знімати нічого. Якщо що стосується безпосередньо думок маріупольців, да, і що відбувається, що думають, що роблять в місті, ну це окрема складна історія болю.
Якщо відверто казати, то десь тридцять відсотків це відверто проукраїнське наше населення, яке допомагає боротьбі, яке дійсно залишилося в місті з різних суб'єктивних причин. Ну, не не беремось судити, вони можуть бути геть різні для кожного. Десь десять-п'ятнадцять відсотків це відверто проросійське населення, те саме, що долучилося до колаборації і, зокрема, до організації, до участі в організаційних заходах з референдуму. І все решта, оце саме складне. Це люди, які намагаються просто вижити на сьогоднішній день, які намагаються наповнити оці базовий мінімум життя, що дуже складно в Маріуполі. Вони взагалі ні про що не думають. А щодо мобілізації, дехто розуміє, що за цим піде мобілізація, однак люди намагаються, живучи серед руїн, власне, да, і в цьому вони намагаються жити надією і намагаються саме себе обманювати щодо того, що колись там десь Пушилін пообіцяв, що мобілізації не буде там певний час, там декілька років. Однак ми ж розуміємо, що, наприклад, вже в Ростовській області відбувається, де знаходяться пункти розміщення для маріупольців, які поїхали шукати собі притулок в Росії, і, зокрема, російський паспорт, там вже почали вигрібати маріупольських чоловіків російською мобілізацією, ті, хто отримали паспорти. Наступним кроком після рішення Путіна, звісно, це хвиля дійде до Маріуполя, на жаль. Тому ситуація виглядає не дуже оптимістично в цьому напряму.
От ви сказали, тридцять відсотків тих, хто з тих чи інших причин залишилися, вони є проукраїнськими і готові далі до боротьби. Е, яка це кількість, якщо так, ну приблизно, я розумію, в тисячах людей, скільки цих, от ви кажете, тридцять відсотків?
Ну, десь п'ятнадцять-двадцять тисяч, ну, це разом я беру по з родинами, да, тобто це і дорослі, і діти, і пенсіонери, от всі загалом, це мова йдеться двадцять до тридцяти тисяч осіб, десь так.
А яким чином і наскільки небезпечно займатися і займати проукраїнську позицію зараз в Маріуполі? От мені цікаво, ну я розумію, ми не можемо говорити про методи роботи, методи партизанської боротьби, тому що вони мають бути засекреченими, так, і це правильно. Тільки тоді буде наша перемога наближатися. Але от мені от цікаво, якщо людина в Маріуполі зараз, при всіх тих ситуаціях, які зараз є, там, ну, можливо, українською буде говорити, і чи може вона відкрито говорити українською, чи за це зразу ну, прилітає?
Е, ніхто не, ще не спробував відверто говорити українською, скажімо прямо, да, всі розуміють, що це небезпечно. Насправді це дуже небезпечно. Будь-який прояв відвертої проукраїнської позиції, він дуже небезпечний в місті.
Після проведення фільтрації всі розуміють, що за це буде, тобто, що з цим одразу відбувається. Це арешти фільтраційної тюрми, знов Оленівка або Донецька, або Макіївка. Тому саме рух спротиву Маріуполя, він достатньо креативно поводиться, да, і щось вигадує таке, аби протистояти окупанту. Я маю на увазі публічний прояв саме спротиву, тому що інформаційний спротив у нас на достатньо високому рівні, ну, зокрема, ви ж розумієте, да, все, що ми розповідаємо, все ми отримуємо від людей, які знаходяться в місті, і їх достатньо для того, щоб розуміти, що там відбувається, і розуміти майже в прямому режимі. Тому так, однак, ну, купа, купа, кожна проява спротиву закінчується тим, що посилюється режим. А наші там хлопці та дівчатка вигадують щось нове, знов посилюється режим. Намагаються якось відповідати, але тут на нашому боці креативність і на нашому боці те, що наші люди знають місто і, в принципі, готові до боротьби. А окупанти десь постійно наздоганяють. Коли почали по місту малювати букви «І», вони почали шукати крейди навіть у, у, і у підлітків, і у жінок, і у всіх. Коли зрозуміло, що крейда небезпечна, почали малювати її губною помадою жіночою, да, то складніше когось спіймати. Ну, постійно якесь таке смішне протистояння відбувається, містами смішно, зрозуміло, з точки зору, коли знаходишся в безпеці. Там нещодавно, вчора, висловивши свою позицію щодо референдуму, наші хлопці розгорнули прапор біля одного з, зі зруйнованих мостів в Маріуполі. Окупанти терміново перефарбували міст і виклали, наче це фейкова стара фотографія, однак не зрозуміли, на якої, який саме міст на фотографії, і перефарбували інший міст. Тобто і таких курйозів, знаєте, ну, купа. Сьогодні, наприклад, наш спротив, це, знаєте, якесь окреме знущання, поставили палатку, в якої, власне, один з пунктів голосування на референдум прямо на площаді біля пам'ятника Шевченка, на площі Шевченка. То наш просто прийшов просто і поклав квіти під пам'ятник Шевченку на очах окупантів, і вони не знають, як на це реагувати. Тобто, ну, завжди можна організувати спротив такий, щоб він був на межі безпеки, і зрозуміло окупантам, що є люди, яким нагадують, що сьогодні ми покладаємо квіти, завтра ми будемо підкладати міни, скажімо так, да? Будемо нищити там, де нас доженемо.
Ну, зрозуміло, що одна справа проводити такий референдум в, ну, умовно, в Херсоні, який там піддавався обстрілам, але тим не менше це точно, е, на щастя, не зруйноване місто, той самий Мелітополь, в Запорізькій області, де також є інфраструктура, так, були обстріли, але є нормальне життя, але зовсім інша історія в Маріуполі, в якому об'єктивно багато, дуже багато, більшість будівель зруйнована. Я так розумію, що там електрика є в поодиноких абсолютно будинках, правильно я розумію? І яким чином намагалися переконати? От це також цікаво. І чи намагалися, от крім того, що ходити по вулицям, можливо, там якось за гуманітарну допомогу, там, за, за яким чином підкупити маріупольців окупанти намагалися для того, аби вони проголосували і справді поставили, ну, те, що вони за приєднання до Російської Федерації?
Ну, знаєте, це ж процес не одного дня. Тобто це е, є окрема похибка в аналізі, насправді, да, вона дуже притаманна е, українському суспільству, українським експертам, хто не спостерігає за Маріуполем. І коли ми беремо окремо там проміжки часу, як от референдум або підготовку до нього. Насправді все це почало відбуватися з першого дня окупації. Як це просто треба зрозуміти, як це працює. По-перше, створюється повна інформаційна бульбашка. Якщо згадати, в Маріуполі не було не тільки електрики, була дуже велика проблема зі зв'язком, що впливало на евакуацію, зокрема, да? Тобто люди знаходились в повному інформаційному вакуумі. Перше відкриття з цього вакууму – це великі пункти видачі гуманітарної допомоги. І одразу на цих пунктах купа пропагандистів під видом волонтерів, насправді, да, які наче нам намагаються допомогти, причому не, не тільки державних, і вони просто ходили і розповідали людям, ну, такі речі, наприклад, що Зеленський заявив, що всі, хто знаходиться в Маріуполі і на сьогоднішній день не евакуйований, вони зрадники і це кримінальний злочин. Про те, що наче, якщо ти виїжджаєш з Маріуполя, тебе одразу на Василівці десь або на Запоріжжі зупиняють і одразу забирають в армію або в тюрму. І це розповідали день на день, день на день. Великі черги, шалені черги, людям ходять, розповідають прості люди. Ну і так далі, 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 далі. Тобто в рамках цієї інформаційної бульбашки навіть проукраїнським людям до того, як з'явився інтернет, переконали про те, що досі стоять на подступах до Києва, що Запоріжжя беруть завтра, що наша влада щось наговорила. Тобто для людини, яка вміє думати, яка є проукраїнською, зараз має доступ до інтернету, дяка Богу, да, то це одна історія, а для більшості інша. Вони не розуміють, що відбувається саме на Україні, що відбу-, в якому стані війна. Тому це не те, що пішли агітація, як у нас перед виборами, да, от голосуй за там Росію або не голосуй за Росію. Ні, там всі умови саме пропагандистами дуже тонко було зроблено на Ну, ну про що казати, якщо навіть всі чати О С Б Б, скажімо так, да, вони під контролем російських пропагандистів і, ну, фактично ФСБшників. Тому ця структура дуже, дуже плідно працює, і на певних етапах, ну, ми не можемо їй протидіяти, тому що в нас не вистачає ресурсу. І, і це я кажу лише про один Маріуполь. Да? Якщо подивитись на всю область, яка окупована, на всі області, які тимчасово окупована, це купа ресурсів. І в перші, я вам скажу, що перші місяці війни навіть ми були не готові для протидії того, поки не напрацювали стратегію, як, наприклад, Маріуполь, маріупольські активісти, маріупольська влада, як ми всі разом будемо протистояти на інформаційному фронті от саме ці, ці обробці маріупольців пропаганди. Зараз вже і трохи інша історія, да? Але от дійсно такої агітації «йди голосуй», ну десь там в Мелітополі, да, я бачив, там чи в Херсоні. В Маріуполі такого не було, то не треба. Людей вели до того референдуму давно.
Я от хотів ще запитатися, я не буду зараз обговорювати відео різного роду пропагандистів, зокрема там, ну, не будемо говорити про цих блогерів, які були і політиками в українській сфері, які показують Маріуполь, які показують неоднозначний Маріуполь, Маріуполь, який там, умовно кажучи, можливо, навіть схиляється в бік Російської Федерації, ну, але ви самі сказали про десять-п'ятнадцять відсотків, які справді там є проросійських. Мені нещодавно, не знаю, ви бачили, не бачили, потрапили на очі такі блогери, ну це підлітки, хлопці, вони їздять по Маріуполю і шукають людей. Ну, вони начебто не висловлюють якогось такого несприйняття того всього, що там відбувається. Вони просто заходять в під'їзди, знайдуть там якусь бабцю, яка живе без світла, без нічого, якогось дідуся, там, можливо, навіть якісь продукти принесуть, що важливо, якусь передадуть звістку або з, від родичів, які на території України, або від родичів, які можуть бути на території Російської Федерації. Але тим не менше в цих блогах вони частенько показують, що щось будується. А, начебто, справді щось там будують росіяни, чи це просто якісь фейки і ширмові будівництва для того, щоб в пропаганді це показати, та й все? Чи, можливо, завершують будови, які, е, які вже почалися до масових обстрілів?
Це І так, і так, ну, здебільшого будують. Да? Ну, мова йдеться про наших хлопців. Ми їх знаємо, ми з ними трохи в контакті, їх підсвічуємо. Це про наших прогульщиків, да?
Так, прогульщик, я заб-, я забув.
Йдеться.
Так.
Ми їх показували, там взагалі сумна історія з ними. О, там вони стали відомі, коли, до речі, я їх запостив тоді. І коли хлопець сказав, що я хотів поїхати в Прип'ять, а тепер Прип'ять прийшла ко мне. Така дуже відома фраза, от я вам розповім, до речі, як працює пропаганда. Саме цього Дена, той, що там саме смішний з них, да, і його після першого відео, як воно пройшлося нашими каналами, його знайшли російські військові з МГБшниками. Розуміємо, да, там дитині тринадцять років, насправді. А от в тринадцять років до тебе приходить ем ге бе і каже, якщо ти ще раз щось подібне скажеш, тебе і тебе, ми твою родину просто стратимо.
Оце так відбувається в Маріуполі з пропагандою, так як там перевиховують людей, тому там дуже багато чого вони вкладають, знаєте, поміж строк. Треба розуміти, що не можна їм казати там все те, що вони хочуть сказати. І знову ж таки, да, дуже, дуже цікава статистика саме на цьому каналі. Там хлопець тридцять п'ять років, йому така дивна дитина, тридцять п'ять років. От он єдиний серед них проросійський, відверто, і жив в Росії. І от що воно таке Маріуполь, от вони дуже гарно показують. Щодо будівництва, так будують. Є будівництво, воно йде дійсно, але те, що вони будують, це просто жахіття. Є один більш-менш притаманний, там якийсь квартал вони будують, однак там майже фундаменту немає, фундамент відстояв аж цілий тиждень до того, як почали будувати. Да, розуміємо, що там далі буде відбуватися, будує Міністерство оборони Росії. Але воно таке щось, хоча б на щось схоже. Все інше будується те, що у нас в місті ми кажемо, бетонні курники Путіна, тому що це гірше за радянські панельні будинки, от ці будинки. Фактично везуть бетонні клітини, просто бетонні клітини, їх там збирають, там ставлять одну на одну, як конструктор, але ставлять, ну, не на пази, да, тобто одну до одної поставили, монтажною пеною задули, фундаменту взагалі ніякого немає, пофарбували, виглядає гарно. Насправді, ну, жити там буде неможливо. І сьогодні от буквально на акції маріупольській, знаєте, одна, ми там розмовляли про це з маріупольцями, і ви знаєте, що маріупольці кажуть, а там же кажуть, підвалу немає, де що вони будуть робити, коли наступ піде? Де вон, люди, які там будуть мешкати, де вони будуть ховатися? І взагалі, що буде, як буде перший приліт, і враховуючи, що нема фундаменту, що воно на монтажній пені там між собою, да, спаяно, воно ж розлетиться, як оцей, це, не знаю, як паперовий будинок. Тобто щось будують, але насправді це, по-перше, щось дуже низької якості, а по-друге, ну, наприклад, все те, що вони навіть наанонсували, що вони намагаються закінчити до кінця року, до наступу холодів, це десь загалом на три з половиною тисячі людей в Маріуполі. А потреба мінімальна житла в Маріуполі людей, в яких нема просто житла, сорок тисяч. Да? Ну, то це відповідь, чи будують, чи не будують. Щось будують, чи не щось будують. І знову ж таки, в Маріуполі максимальна точка а, така, знаєте, де росіяни кажуть про Новий Грозний і все таке інше, оці балачки, тобто там дуже багато дійсно приїжджає всіх цих будівельників, однак зато на власні очі можна побачити, що таке російське будівництво взагалі. Міфи про Росію, якщо пам'ятаєте, таке дуже-дуже розхожа була думка, що через те, що Путін такий автократичний, там нема корупції. Та ну там корупція наша, повірте, відпочивала. Те, що ми там розповідаємо про свою країну, нам ще далеко до нього. Приїжджають люди, освоюють бюджет, а маріупольців кидають, зарплату не платять, нічого в ітогі з цього не відбувається, поїхали.
Ну і є одна така дуже притаманна картинка, їх було декілька, але там те, що мені подобається, да, більш за все, що каже про таке, що справді будують і що справді відновлення від росіян. Коли вони зайшли в повністю зруйнований будинок, де навіть нема жодного вікна, і просто змінили всі радіатори опалення. Там нові радіатори опалення, а будинок, ну, в принципі, будуть зносити. Тобто це таке російське відновлення.
А от ви сказали важливу, важливу фразу, то я зараз зачеплюся за неї, що якщо і будують, то щось недолуге і навіть без підвалів. І якщо почнеться, коли точніше почнеться український контрнаступ, а де ховатися? Це ж насправді дуже складна історія для е, захоплених тимчасово міст, тому що е, от, е, мені, е, як мешканцю міста Львів, яке, на щастя, е, росіяни не пробували захоплювати, це складно зрозуміти. А от що думають з цього приводу в Маріуполі? З одного боку, мешканці, які залишились, вони перенесли жахіття наступу російської військової армади. І зараз оці тридцять відсотків, які хочуть повернення України і є проукраїнськими, вони ж одночасно розуміють, що ну, дуже ймовірно, що контрнаступ українських сил саме на Маріуполь буде все-таки з боями, тому що там, якщо вони ще з Ізюма могли собі дозволити втекти, то з Маріуполя, я думаю, вони там будуть чіплятися за це місто, ну, до останнього. І е, дуже ймовірно, що Маріуполь може стати там, і ми сподіваємося, може стати останнім цвяхом в труну російської армії, коли ми будемо українське військо його визволяти. От як до потенційного контрнаступу українських сил ставляться ті маріупольці, які залишились в Маріуполі, є проукраїнськими, але водночас вони розуміють, що контрнаступ – це чергові руйнування і, мабуть, навіть жертви, тому що складно контрнаступати без, без того, аби щось не зруйнувалося в процесі боїв.
А, якщо ми кажемо про маріупольців в окупації з проукраїнськими настроями, то не буду, мабуть, дослівно передавати в етері, що вони кажуть, знаєте, да, що означає буква «І» українського спротиву, яке слово? То от вони кажуть, оце саме робить, ми ще в підвалах посидимо скільки треба, ми вже навчені, тільки скоріше. Тому всі розуміють, що в разі контрнаступу може бути не дуже приємно, скажімо так, да, і не дуже безпечно в місті. Ті, хто чекає деокупації в місті, ті, хто допомагає деокупації в місті, вони кажуть, що вони на то готові, І вони того не дочекаються. Тому нема з цим проблем. Насправді всі інші, хто вирішив там залишитися в місті, взагалі рішення, да, ну в чому різниця? Той, хто проукраїнський там залишився, він віддає собі, ну дає собі ради, що це його свідоме рішення залишитися в окупації. Він зараз видихає і розуміє, що може бути, ну і так далі. Да, чим він може допомогти країні, хоча б тим, що буде не протидіяти наступу. Всі інші так само, це був свідомий вибір, зрозумі, ну, залишитися в місті, розуміючи або о, намагаючись не розуміти, да, що буде контрнаступ, і повірити в те, що там, от, як вони кажуть, Росія здесь навсегда. Ну, не назавжди. Тому, що думають маріупольці великою кількістю ті, що виїхали з міста, навіть у тих, у кого позалишалися там трохи будинки, знаєте, ну теж, скажімо так, глобальна думка про українсько настроєного українського Маріуполя, давайте я буду казати так, тому що мені дуже не подобається слово про українське, якщо ми кажемо про українське місто. Це просто ми відрізняємо, щоб людей, да? Але давайте так, думка українського Маріуполя здебільшого, вона базується на тому, давайте побудуємо Маріуполь наново. Я, мені здається, що це відповідь на всі питання одразу. Тобто на ті жертви, які ми пережили, на ті жертви, на які ми готові, заради того, щоб скоріше над Україну, над Маріуполем знов-таки повернувся наш гордий синьо-жовтий. Тому навіть якщо повністю буде зруйнований Маріуполь, вам кожен маріуполець скаже, що нічого, ми відбудуємо нове місто, наш Маріуполь, нічого страшного, лише скоріше почати.
Дякуємо, пане Петре. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя.